Смаки апельсин, шоколад та малина.
Лізак класний, дуже класний.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д три ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д три – вибір, якому довіряють. Декрістол Д три.
Ти чому не спиш?
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол. Активне життя без застуди. Нежить? Негайно пшикніть Дефлюсільвер. Дефлюсільвер – срібне коло спротиву від вірусів та бактерій. Обирай Дефлюсільвер. Прокачане наносріблом.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Плед є. Лейс є. Але що як Лейс закінчиться? Хто зганяє по добавку? Алло?
Принеси з кухні ще Лейс.
Є Лейс, буде кіно.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Нью-Йорк дев'ятнадцятого століття. Це розкіш, скандали та інтриги. Позолочене століття від ейч бі о. Дивися всі сезони вишуканої драми українською в передплаті. Вмикай аристократичне на Мегого.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Активу кашлю нема перспектив.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну. Раз, два.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо, вчасно сплачуй і отримуй безлімітний чотири джі інтернет та тисячу шістсот хвилин по Україні за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
В онлайн-казино Слотокінг чим вище твоя ліга, тим більше бонусів.
А кешбеку?
І кешбеку.
А ще?
Ще в тебе буде ві ай пі-менеджер. Піднімайся по лізі королів в онлайн-казино Слотокінг.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Що це за звук?
Це пшик.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчають. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Біль,
Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Розпродаж із фантастичними пропозиціями у Юск вже розпочався. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, письмовий стіл лише за дві тисячі п'ятсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Або дзеркало лише за півтори тисячі гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Прем'єра нового проєкту «Він, вона, шоу» у п'ятницю о двадцять другій на С Т Б.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Ну що, який ти обрав?
Цей.
Смачного.
Дякую. А можна мені ще фіскальний чек?
Можна. Але навіщо він тобі?
Щоб я знав, що податки пішли до мого тата.
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом. П'ятницю о двадцять другій.
Я молодість. Карпатська джерельна.
Всеукраїнська детективна прем'єра.
А це Сергій Борисович Задорожний, наш новий головний ординатор.
Той самий?
Той самий.
Часом доля приводить нас туди.
Тримайся, мужик. Прорвемося. Не хвилюйтеся. Буде жити.
З двадцять дев'ятого січня на С Т Б. Вже десятого лютого у новому сезоні «Кулінари з передової». Лютого на С Т Б.
Чим збере?
Перевізниця. Скоро на С Т Б.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.